Присів? Це піпець, блін. Я ти не представляєш, яка срака була. Пам'ятаю, цей навоз розкидать, батько взагалі розвозить його по цим кучкам. Я це згадав дитинство, думаю, підійду до цієї кучі. Колеги, а чи є альтернатива взагалі цьому всьому гівну? Да? Наші батьки як працювали, так і працюють. Ніхто нічого особливо не міняє технології. Навоз є, його треба вивозити, чи гній, перегній, як називайте, як хочете. Бо кажуть, таких слів нема, то ще щось якийсь філологів понабирає, то понабридає. Я про інше. Чи вартує купляти той навоз, да, той гній, перти на свої поля, потім боротися, а, героїчно це все розкидати, да? Потім героїчно це все заорювати, потім героїчно боротися з бур'янами. Ну просто капець. Трудозатрати капітальні, гроші чорна скільки. Піди домовся, комусь щось віднеси, заплати, привези, роз, розвези, розкидай. У мене одне бачення, що треба це все міняти, і ми пропонуємо вам, вашим батькам, собі, у фермерські господарства, у підприємства, у великі, маленькі, це наші суміші сидеральних добрив. Тому що наші суміші ви можете підібрати індивідуально, ми підкажемо наше бачення, ви вискажете своє бачення, і ми зробимо суміш саме під вас, під ваші умови, під ваші ґрунти. Тому що з цим треба завершувати. Я розумію, що треба десь утилізовувати, але е, фермерські господарства, ви не навозите з того навозу на своє господарство, просто це нереально. Але у вас є шанс і з нами, е, використовуючи наші сумішки сидеральних культур, класно підготовити ґрунт без бур'янів, буде у вас прекрасний город, прекрасна, прекрасна земля, органічна, органічної маси буде дуже багато і прекрасні будуть врожаї. І до цього треба всього наша сумішка і відро два нашого каса. Тримайтеся, успіхів вам!